А я взагалі говорю в мікрофон зараз <laughs> чи ні? Сподіваюсь, що так. Я думаю, що можна розпочинати. Всім привіт! Це коротко про прокрастинацію. Сьогодні поговоримо про те, для чого вона є і чи варто взагалі боротись із нею. Спочатку розшифрую саме поняття. Прокрастинація – це уникання чи відкладання важливих дій для виконання вашої мети, задачі. <laughs> Відразу хочу пояснити різницю між тим, що ви можете лінуватись і прокрастинувати. Коли ми лінуємось, це може навіть бути корисним, адже в цей час наш мозок, наше тіло може просто відпочивати. Але коли ми прокрастинуємо, це супроводжується відчуттям провини. Ну, такий трішки дискомфорт мається. Здається, я щось пропустив. Чи часто буває таке, що перед виконанням важливого завдання ви просто лежите на дивані, гортаєте рілси, тікток або займаєтесь іншими, начебто корисними для вас речима, замість того, щоб займатися дійсно чимось корисним? Чи допомагає вам це відволіктись, уникнути відчуття внутрішньої тривоги, що викликана необхідністю робити роботу? Я дуже не люблю робити роботу, якщо чесно. Впевнений, що в 99% це навпаки викликає у вас відчуття провини. Коли ми відкладаємо наші важливі справи і замість того займаємося корисними з точки зору задоволення для нашої особистості, для мозку речима, ми начебто відкладаємо стрес, що може бути викликаний виконанням основної задачі. В мозок вивільняється додаткова кількість дофаміну, що сприяє повторенню цього паттерну поведінки. Тобто знову залипати в соціальних мережах. Тобто здається, що виконання задачі буде легше. Але фактично, звичайно, це має зворотній ефект. Наша прифронтова ділянка кори головного мозку, яка відповідає за виконання дій і самоконтроль, нам буде постійно нагадувати про невиконану задачу. Таким чином створюється внутрішній конфлікт між необхідністю виконання основної задачі і бажанням розслабитись, що підсилює стрес. Тож, як боротись із прокрастинацією і чи потрібно взагалі це робити? Відкладання справ на потім – це наш природний механізм уникнення додаткового стресу. А прокрастинація – це спосіб тимчасово відтермінувати психологічний дискомфорт. І разом тим, звичайно, це сповільнює нас у досяганні наших цілей, нашої мети. Тому ось пару способів, як ви можете з нею боротись. Перше.
Розібратись з причиною. Якщо ви відкладаєте виконання завдання і це спровоковане страхом, вам необхідно розібратись з першопочатковою причиною. Спробуйте розбити великий план дій на маленькі кроки. Якщо ви точно знаєте, куди йти, ви точно дійдете. Друге. Зміна оточення. Часто ми відкладаємо все на потім через зовнішні тригери. Наприклад, мені зона комфорту взагалі не дозволяє бути продуктивним. Тяжко бути сфокусованим на чомусь важливому і особливо йти до реалізації запланованого, якщо я знаходжусь в комфортному ліжку з чашкою чаю в руках і в смартфоні у мене відкрите посилання на улюблений серіал. Третє. Якір. Прив'яжіть вашу нову дію задля виконання основного завдання до вже існуючої вашої щоденної рутини практики. Наприклад, якщо ви кожного ранку займаєтесь йогою, розтяжкою, якимсь невеликим тренуванням, ви можете прив'язати вашу нову дію до завершення вже основного і сталого ранкового ритуалу. Наприклад, після розтяжки 5 хвилин займатися написанням сценарію. Ну, це безсовісно, я вважаю. Я сподіваюся, що до цього такого не було і я не протупив. І, звичайно, не забувайте про власну систему винагород. Боротись з прокрастинацією варто лише тоді, коли вона стає звичкою, коли вона, очевидно, вам заважає у досягненні ваших цілей. А здебільшого вона є просто природним індикатором втоми, тому слідкуйте за власним станом. Спробуйте змінити ракурс ваших думок з приводу виконання основної задачі. Проаналізуйте, чи дійсно це настільки важливо для вас, чи дійсно це потрібно робити. Визначте, що стоїть за вашою метою, і якщо прокрастинація дійсно заважає вам в досягненні, тільки тоді і необхідно з нею боротись. Ну і просто, просто більше спіть. Більше відпочивайте, кохайтесь, кохайтесь, та не з москалями.